Вітаю всіх на своєму каналі. Щось таке зараз цікаве знімати нема ні часу, ні навіть не знаю про що. Кожен день переставляєш, поливаєш, навіть щось її пересаджую. Ще трошки кашпо досадила, бо щось їх в цьому році не вистачає. Одразу покажу їх, поки що стоять під столом. Ну, якщо я вже навколішках покажу, тут ще вербена червона. Так, от що я хотіла сказати. Вчора я прибралася, все розставила по місцях, але е, зараз знову приїдуть покупці, і це буде на столах знов як після набігів татарів. Тому пропоную просто прогулятися, помилуватися квіточками. Ну і кого <laughs> згадаю, можу назвати назви сортів. Ну, з цього краю в мене стоять махрові. Це тумбеліна Саванна. Ось ще вона. В неї такий самий колір, як і у тумбеліни Анни. Тільки у Анни біла кайма, а у Саванни її немає. Це тумбеліна Діана. Так, це Sweet Sunshine Pearl, перлина. Тут відквітає тумбеліна Белла. Ще з махрових тумбеліна Компакт Нікола. Залишилась одна Splash Dance Magenta Mamba. Зараз спека і квіточки трохи так в'януть. Це зоряні Cherry Sky. Льодяне небо, Glacier Sky. Так, одна залишилася новинка цього року Burgundy Sky. Це грозове небо, Lightning Sky. Ось це Bonnie Mystery Sky. Ось вона. І ще два сорти, вони схожі, але це різні сорти. Royal Sky, королівське небо, і Circus Sky. Так, проходимо мій творчий бардак. Тут на столі в мене вісти. Віста Сільвербері і Віста Джазбері. Ось така галявинка. Ще залишилась одна міні-віста Байт.
І міні-віста Blue Violet. Тут у мене вінегретик. Це, здається, також, да, це також міні-віста White. Трошки махрових поставила теж тут. Sugar Bonbon. Це капела Сангрія. Це та, що дуже ароматна і вона пахне лісовими фіалками. Міні-віста Coral. Е, от тут покажу її. Міні-віста Pink Star. Це міні-віста Pink чи Rose. Коротше, рожева. Ну, ой, як я їх люблю. Навіть от кущик достану. Ось. Бомба. Так, ще трошки в мене тут Каскадіас Рім Violet. Куямба White, Куямба Purple, Каскадіас Рім Cherry, Little Tunia Shiraz. Так, це у нас Міні-Віста Yellow і Капела Yellow. Ні, не так. А може і так. Ось. Це я не знаю назву, це був подаруночок. Тут у мене ще червоні є. Ну, тут різні сорти. Тут є і Каскадіас Chili Red, вона така вища, і квітка в неї досить велика. А ось це, наприклад, так, порівняємо їх. А це Сурфінія Deep Red і Каскадіас. Бачите, розмір квіточок різний, габітус куща також різний. І ще в мене тут стоїть Петхоа <laughs> оранжева. Sunset Orange. О. Так, це ще касетні живці, вони починають квітнути і їх потихеньку розбирають. Я робила в такій великій комірці, здається, п'ятдесят мілілітрів. Нормально.